А ще в нас організується такий space, такий простір, де весело, де тепло. Ми комунікуємо один з одним, обмінюємося корисними якимись контактами, просто спілкуємося на різні теми, які зараз актуальні. І формуємо таким чином безпечний простір, де немає засуджень, якихось непроханих порад, засуджень, якогось суперництва. Цього багато навкруги. Ми намагаємося створити реально Harmony Space для гармонізації в собі, в першу чергу, і гармонізації навкруги. Якщо у вас є ідеї, пропозиції, якісь задумки, welcome. Наш простір відкритий. Ми готові до комунікацій, колаборацій. Welcome. І рухаємося далі. Приходьте.